Це зовсім іначе, як в Україні.
Підсобрав трохи грошей.
Приніс мінус 2000 злотих.
Тури можуть бути в нулю.
Я не працюю з поляками.
Стартовий капітал, який у вас був.
Просто масакра.
Скільки ти за нього платиш?
Це найголовніше в туризмі.
Всім привіт, мене звати Макс. І сьогодні у нас дуже цікава людина з актуальною темою на сьогодні. Тепло, літо, спека, подорожі. І представтесь, будь ласка, хто ви, звідки, чим ви займаєтесь?
Доброго дня всім. Мене звати Юлія. Я родом з України. Мешкала все життя в Україні, в місті Дніпро. Після війни так склалося, я мала переїхати в Польщу. Зараз мешкаю в місті Краків. Я є власницею турагенції в Кракові. Ми займаємося турами вихідного дня, вікендами розробляємо автобусні і авіатури.
Люди дуже полюбляють подорожувати.
Так, звісно, ми багато подорожуємо по Європі. Це є Відень, Прага, Будапешт, це є Швейцарія, це є сама Польща, це можуть бути пляжні вікенди десь недалеко від Кракова, тож багато дуже варіантів.
Зараз актуальне море. І всі люди хочуть їхати на море. Куди би порадили людям поїхати?
Італія, Іспанія, Турція, Португалія, Мадейра.
Тобто вони можуть звертатись до вас, і ви можете організувати їм цей тур.
Дивіться, в нас вони можуть звертатися до нас, да, але у нас такий напрямок, ми не займаємося підбором турів, ми створюємо власний напрямок. У нас є такі групові тури, тобто до нас можна звернутися, і ми запропонуємо подорожі вже, які є готові, і до них можна долучитися. Тобто, якщо твоя подружка не може з тобою полетіти, або чоловік працює, ти можеш доєднатися до нашої команди, компанії друзів і полетіти разом з нами, знайти собі однодумців і чудово відпочити.
Багато хто виїхав після війни і не мають друзів тут, правда? Наприклад, багато друзів залишилось в Україні. І завести нові знайомства на відпочинку — це було би супер. Можете, будь ласка, розповісти, що спонукало вас, наприклад, відкрити цю діяльність? Чи ви мали це в Україні, перенесли цю діяльність до Польщі?
Так, я мала цю діяльність в Україні, я займаюся туризмом 12 років, і це було захоплення всього мого життя. Я дуже люблю подорожувати з дитинства. На сьогоднішній день я вже відвідала 65 країн. Якщо я не помиляюсь, може навіть 67 вже зупинилася рахувати. Це, скажімо, мрія всього мого життя. Я поєднала подорожі з роботою.
Тяжко було входити на польський ринок?
Тяжко, бо в період ти не знаєш мови, ти не знаєш, куди звернутися, винайняти автобус, документація, все важко, все зовсім іначе, як в Україні. Так, з цим було важко, але є люди, які допомогли розібратися, скерували.
То супер, що у вас були люди, які допомогли, бо в моєму випадку то не було такого. <laughs> А ці люди — це якісь з близького вашого оточення, чи вас хтось тут зустрів і познайомились?
Винаймувала бухгалтера, юриста, тож, власне, вони допомогли з цим.
От ви як досвідчений турист, який побували в безліч країнах, що ви, наприклад, яку країну ви можете запропонувати людям, яку ви знаєте найкраще, яка вам більше сподобається, можливо, якісь там лайфхаки є по цій країні, щоб, наприклад, є переоцінений курорт, а ви можете запропонувати альтернативу дешевше цьому.
Дешевше переоцінений курорт. А це може бути як Італія, Іспанія, Португалія. Головне в цьому завчасно покупати всюди авіаквитки. Я раджу всім купувати подорожі за 2-3 місяці мінімум. А якщо є така можливість планувати за півроку, це буде чудово, ви зекономите 50% свого бюджету. Звертайтеся, пишіть, я допоможу, як це зробити.
А що ви почали? Скільки було на початку?
Коли я починала працювати в Україні, то в місяць ми виходили на ринок, це було 8 турів. У нас були тільки автобусні тури, ми починали з України їздити. Це були виключні міста, там Харків, Київ, Полтава, моря ми їздили. На даний момент ми вже дуже багато літаємо, власне, по Європі. Ми створюємо такі тури, як Таїланд, Балі. В нас є екскурсійні такі маршрути, до яких можна долучитися, щоб не летіти самим, хто не знає, можна долучитися до нас і летіти з групою, з насиченою екскурсійною програмою. А в нас на місяць виходить близько 25 різних турів, і автобусні, і авіа, які можна собі спланувати і обрати. І коли приїхали до Польщі, в мене не було проблем з туристами, тому що мене знали вже з України, і до мене дуже швидко всі долучилися, і люди були втомлені від війни і почали швидко подорожувати. Тож я не мала проблеми з туристами, і одразу я ввійшла в ринок Польщі.
Що було тяжче, український ринок чи польський? Хто вас ліпше зустрів?
Я працюю в Польщі з українцями. Я не працюю з поляками.
Тобто ви робите для наших, щоб могли...
Так, я виключно працюю в Польщі з українцями. Я перенесла свою справу з України в Польщу.
Дивіться, наприклад, якщо люди хочуть відкрити щось подобного, як у вас, правда?
Так.
Яку можете дати першу пораду, з чого почати їм?
З чого почати? Головне почати з документів. Знайти надійну людину, юриста, бухгалтера, який досвідчено проконсультує, щоб відкрити вірну фірму і зробити всі належні документи стосовно ліцензії, всього, щоб можна було їздити, подорожувати. Бо з цим є проблеми.
Супер, дивіться. Багато людей бояться відкривати своє, наприклад, бо знають, що потрібно офіс і все інше. Ви говорили, що у вас того нема. То не потрібно в цій сфері.
Так, в туризм це така сфера, можна працювати дистанційно онлайн. Я працюю, і моя турагенція дистанційно без офіса. Ми працюємо в будь-якій країні світу.
Чим ви займалися до того, як відкрити свою турагенцію?
Я працювала в Дніпрі на конструкторському бюро «Південному». Я віддала цьому підприємству 10 років. Я розробляла наземну кабельну сіть для ракетоносіїв. Я за освітою інженер-конструктор і займалася цим. Додатково ми організовували від підприємства різні вечечки. Тобто це була така профспілка, яка виділяла кошти на організацію. Я состояла в цій профспілці. Мені це завжди подобалось ще зі школи, як себе пам'ятаю. Хто організатор, тільки я. Це були різні вечечки до різних таких міст, як Полтава, Харків, кудись такий пляжний відпочинок, там Блакитне озеро, наскільки я пам'ятаю. І коли я вже спустя 10 років, відпрацювавши, вирішила піти в другий декрет зі своєю дитиною, я вирішила відкрити все ж таки власну турагенцію, вже не повертатися до підприємства. І так я і зробила. На цей час моя турагенція працює і в Дніпрі, і в Польщі.
Люди, які хочуть виїхати з України, ну, то ми будемо говорити про жінок і дітей, можуть скористатися вашими послугами в Дніпрі.
Так, звісно.
І ви організуєте цей тур для них з Дніпра. Чи вони повинні виїхати з України?
Ні, їм потрібно приїхати в Краків, і всі авіатури у нас починаються з Кракова. В Дніпрі, власне, в нас є тури по Україні, до яких вони можуть долучитися, які на цей час так само працюють, де їх можна доєднатися.
Чи великий ваш штаб людей зараз?
А в нас працює 8 працівників.
І кожен з них...
Відповідає за щось своє, це є менеджери, маркетологи, це є супроводжуючі груп, це є таргетологи.
Можете розповісти детальніше про те, на що витрачаються кошти вашої фірми, на розвиток чого?
А кошти в нас загалом витрачаються тільки на рекламу і на сплату зарплати працівників.
Як ви приїхали сюди, ви починали це самі, правда? Без нікого, ну, в сенсі того, що у вас не було більше співробітників, тільки ви була.
Ні, чому ж? Завжди зі мною були дівчата, вони працювали дистанційно, мої маркетологи, мої менеджери, які приймали замовлення. Одні в цій справі неможливо.
А чи ви так само з туристами вашими, наприклад, ви їздите в ці тури з ними?
Так, їжу, але не завжди. Я більше є організатором і я більш займаюся документальною частиною.
Яке майбутнє ви бачите в цій сфері? Що в майбутньому ви хочете зробити?
В майбутньому я хочу, щоб ці тури були незалежні і кожна людина могла долучатися з будь-якої країни Європи, подорожувати разом з нами, не тільки з Польщі, не тільки з України, з Іспанії, з Германії, з будь-якого кусочку світу могли долучитися і приєднатися до наших турів. Тому це можливо і це реально.
Які складнощі можуть у людей бути, як відкривають бізнес в Польщі по туризму, наприклад, да?
Це у кожного по-різному. В мене, наприклад, були проблеми зі страхуванням. Я дуже довго не могла тут отримати страховку, тут її не так просто відкрити. Але вже цей момент <laughs> ми подолали, зробили, все вирішено. У кожного по-різному, з ліцензіями, взяти авто на фірму. Такі є такі проблемки.
Стартовий капітал, який у вас був?
З якого ми починали в Польщі чи в Україні?
Так, в Польщі.
В Польщі ми починали з 5 тисяч євро.
Тобто 5 тисяч євро,
Ця сума пішла виключно на рекламу.
5 тисяч євро достатньо для того, щоб зробити свою фірму по туризму.
А нам було достатньо.
Бо у вас був досвід з України.
Так. Так.
А стартова сума в Україні яка була?
0 гривень.
Нуль. На вашу думку, чим ви відрізняєтесь від інших турагенцій і чим ви краще?
В нас є розроблені наші власні маршрути, наші туристичні подорожі, які ми пропонуємо людям. До нас звертаються вже за готовими пропозиціями. Тож ми вже все зробили за туриста. Туристу зостається тільки до нас звернутися і зустрітись з нами в аеропорту. Ми його повністю супроводжуємо від початку до кінця. З ним знаходиться представник нашої фірми, який летить з групою, супроводжує цю подорож, в якій він знаходиться, це розроблений туристичний план, маршрут з екскурсійною програмою. Тобто навіть якщо людина сама, їй не буде сумно, він знайде собі друзів-однодумців. Власне, цим ми відрізняємося від інших. Ми не продаємо пакетні тури, до нас неможливо звернутися, сказати: доброго дня, підберіть нам тур до Італії або Іспанії, або на Шрі-Ланку. Ми цим не займаємось. У нас є сайт, в нас є тури, які ми пропонуємо з датами на місяць, на два, на три. Тобто ми продаємо тури на півроку вперед. Це все є, можна побачити на сайті і долучитися до вже готових пропозицій.
Дуже людей, коли приїжджає, наприклад, вони, туристи, губляться, не знають, куди поїхати, як приїхати, що сказати. Тобто ви повністю контролюєте цей процес.
Так, це дуже зручно. А ми супроводжуємо туристів, ми приїжджаємо, наші готелі в основному всі знаходяться в центрі міста, якщо це є Італія, Іспанія, ми беремо готелі, щоб це було центральне розміщення. Поруч зазвичай це є пляжі, берегова лінія, якщо то ми море беремо. Перший день – це завжди відпочинок з дороги, другий день вже починається екскурсійна програма по маршруту всі дні, тобто люди і є і море, і відпочинок, і є екскурсійна програма, люди багато чого бачать в сусідніх містах.
Чи плануєте ви розширяти свій бізнес на інші країни?
На інші країни наразі не плануємо, а ми плануємо відкрити з вересня офіс у Варшаві і Вроцлаві.
А стосовно інших країн, люди з Германії, Італії, Іспанії можуть дистанційно в нас купувати тури. У нас є євровий рахунок, з цим немає проблем. Всі наші екскурсійні тури починаються з наступного дня після прильоту, тобто до нас можна долучитися і приєднатися, як роблять багато наших туристів з інших країн.
Наприклад, якщо б я втомився від роботи, на якої я працюю, наприклад, десь на заводі, підсобрав трохи грошей, що би порадила почати, щоб стати турагентом?
Ну, якщо, Максим, ти стресоустойчивий, і ти добре спілкуєшся з людьми і готовий бути в цьому бізнесі, спочатку тобі потрібно знайти турагенцію, яка тебе навчить. То є турагенції, які дають навички, якими є курси турагентів, можна туди звернутися і тебе навчать цьому. Є такі школи.
Спеціальні навики, я хотів сказати, типу, за мову, да, володіння, типу, якийсь там А2, такого немає нічого, ні?
Польською?
Ні, англійську.
Англійську ти маєш на увазі? Ні, не треба.
Не треба? То спеціальних навиків не треба.
Треба бути стресоустойчивим. Це найголовніше в туризмі. Туризм – це твоє покликання в житті. Ти маєш це відчувати, ти маєш відчувати ці напрямки подорожі. В мене буває таке, що я їду додому десь за кермом і думаю, нам треба летіти туди. І я приїжджаю додому, відкриваю ноутбук і складаю новий маршрут. Я десь відпочиваю на Балі і вже планую собі наступну подорож до Македонії. Ну, це все інтуїтивно, це треба відчувати. В цьому себе треба бачити. Я в цьому себе бачила років з 15. Я точно знала, завжди знала, що я відкрию власну турагенцію. У мене взагалі в житті все так сплановано, я людина-план. Все є чіткий план, чіткий маршрут, все виставлено, тож я завжди йду до своєї мети, до своєї цілі.
Наприклад, якісь уміння, наприклад, там економіка, бухгалтерія, вміти порахувати гроші.
Ну, так, потрібна освіта, звісно, має бути економічна освіта у людини, потрібно багато всього прорахувати, різних розрахунків, прорахувати стратегію своєї фірми, мати чіткий план, звісно, пройти якісь курси, якщо ти до цього не був в туризмі і взагалі не розумієш, з чого почати, бо в туризмі неможливо прийти, і от я хочу працювати, але не знаю з чого. Треба, можливо, познайомитись з досвідченою людиною, такою як я, яка може в цьому допомогти.
Можливо, ви би хотіли на майбутнє зробити якусь колаборацію з іншими людьми, якщо вони будуть зацікавлені в цьому. Чи можуть вони звертатись до вас?
Так, можуть, звісно, можуть звертатися. Я відкрита до спілкування, мої партнери, мої колеги так само відкриті. Нам не вистачає досвідчених менеджерів в сфері туризму, які працюють більш 3 років, які вміють, власне, працювати в туристичному бізнесі, складати свої туристичні маршрути, які вже працювали в цій сфері.
Тобто, якщо хтось з наших глядачів шукає роботу в цій сфері і має досвід, може звернутися до вас.
Welcome, так.
Найгірша ситуація в життю, не в життю, а саме з турагенцією.
Найгірші ситуації так багато, що вони кожного разу просто стираються з твоїх думок, ти їх пережив і слава Богу, перекрестився і пішов далі. Але я тобі розкажу, бувало декілька ситуацій в моєму житті, які запам'ятались мені на зараз. Був у нас такий тур, ми летіли до Каппадокії, і це ще було з України 3 роки тому. З Києва ми летіли, в нас була пересадка з Турції, ми мали полетіти до Анкари. І половина моїх туристів, група була 20 людей, 16 людей встигли перейти, це був стиковочний рейс, а 4 людини не встигли перейти, тобто закінчилася посадка. І була моя знайома туристка, яка весь час літає дуже багато зі мною, і вона залишилась вже з тою групою, яка встигла перейти, а я залишилась з 4 особами, які не встигли. Нам прийшлося що робити? Залишити в Стамбулі, винаймувати на ніч готель, і тільки наступного дня ми вже прилетіли до Каппадокії. Да? Бувають такі ситуації, до них треба бути готовими. Стиковочні рейси – це є такі ситуації цікаві, що тебе можуть не почекати, і таке трапляється. До цього треба бути готовими. Чому я кажу, стресоустойчивим треба бути в туризмі, бо ситуації бувають різними. Ну, наприклад, минулого тижня зі мною була ситуація в Польщі з польськими водіями. Ну, для мене це взагалі просто масакра, їхнє слово. А водій зупинився перед польським кордоном і сказав: я їхати не буду. І стояв 2,5 години. В мене майже зірвалася поїздка до Будапешту. Вже нервувала я, нервували мої туристи. А я впротязі години не могла від нього добитися, що сталося, чого ми не їдемо. Треба почекати, треба почекати. Чекаємо, чекаємо. Виявляється, він чекає якусь відповідь від керовця. А його керовець, його шеф не виходить з ним на зв'язок. Не виходить з ним на зв'язок, я перепрошую, туристи. В мене зараз завтра виліт ранній, люди вилітають до Мадейри, чи спитають. І не виходить на зв'язок, і так він не виходить 1,5 години. Десь ми стоїмо в селі, він нас навіть не перевіз на заправку, каже, що я не можу не туди приїхати, не туди, десь стоїмо ми на обочині. Закінчиться все тим, що йому не купили в'їздовку до Словаччини. І поки вже я, ще моя помічниця, моя бухгалтер була зі мною в тій автівці, ми настояли, що нам треба все ж таки розвернутися і заїхати на польську станцію і спитати там, може, все ж таки ми купимо там ту в'їздовку до Словаччини. І таки, да, дівчата були праві. Ми купили там ту в'їздовку, і цей водій поїхав таки до Будапешту, а хотів розвернутися. Ну, це настільки безвідповідальність цих водіїв польських, ну, весь час це стрес. Ну, в Польщі це стрес. Наш би український водій вже все вирішив, раз, два, три, і все. Ну, цим взагалі не було проблем в Україні. А в Польщі вони, ну, ні за що не відповідають. Він просто керовець, він просто їде, він нічого не знає, він не хоче нічого знати, в нього, ну, взагалі його ніц не обходить. Все.
Цінова політика турів. За скільки люди мінімально можуть поїхати з вами в тур?
Мінімальна ціна, вартість 400 злотих. В цю вартість входить проїзд, екскурсійна програма, супровід, екскурсійна програма з гідом по місту, в яке ми приїжджаємо. Це такі тури, як Будапешт, як Відень, одноденні, як Прага, як Дрезден до Германії, як Берлін. Тобто на один день ми виїжджаємо з Кракова без ночівлі. За один день можна подивитися таке місто, це буде коштувати людині 100 євро, скажімо так. Додатково можна забронювати ще послуги, там є такі шведський стіл на кораблі, як в Прагі, це буде коштувати там 35 євро додатково, додаткова екскурсія з гідом, там по картинній галереї в Дрездені, це ще є додаткові послуги, якщо буде когось цікавити, то можна зробити. Но повністю ціна туру коштує 100 євро. Якщо людина не хоче додаткових послуг, він може їх не сплачувати, купити тільки собі подорож і послухати, пройти центральну екскурсію з гідом.
Я наскільки знаю, що є дуже розпіарені компанії, так, які організовують подобні тури, але за набагато більші гроші. Ну, наприклад, ваш тур буде коштувати іншій компанії 500 євро. Чому у вас дешевше так виходить набагато?
Це, мабуть, у них якісь віп-тури, можливо, вони на маленькі групи людей розраховані, вісьмимісні якісь перевізники, машини. У нас ми працюємо з 20-місними бусами, з 5-місними, з великими автобусами, тому така ціна.
Тобто ви робите ближче до людей, щоб люди могли змогу.
Ближче до людей, да, в нас більш для українців, у нас українські ціни, ми з українцями працюємо, тому в нас такі ціни.
Це супер.
Працюємо над тим, щоб купити на фірму 2 власних автобуси і ще більш знизити ціну турів, щоб як можна більше показати людям доступність подорожей. І розвіяти міф туристів: подорожувати – це недорого. Головне – подорожувати, бронювати тури завчасно. І можна відвідати будь-яку країну світу.
Дивлячись на це прекрасне місце, хочеться дізнатися його історію ліпше. Можливо, маєш якісь пропозиції для наших людей.
Так, у нас є багато безкоштовних турів, які проходять раз на місяць. Можна з ними ознайомитися з містом, з історією Кракова, дізнатися про Старе Подгуже, дізнатися про Вавельський замок. Це все можна зробити з нашим гідом Тіною, головне завчасно записатися.
Яку документацію ти провадила в Україні, давала там, наприклад, отчоти? І чи вона відрізняється від польської?
Бухгалтерія, здавали звіти і все. Я і тут не дуже в ту бухгалтерію лізу, бо є бухгалтера, розумієш, вони цим керуються. Тут просто є напрямки, у нас було якось це все простіша система оподаткування. ПДВ там здали, а тут весь час ти щось перевищив по сумі ВАТ, ще перевищив, ще більше платиш, вище піти. Тут весь час тебе щось хочуть десь доплачувати. Ти весь час Краще працюєш, більше платиш. Тобто ти весь час думаєш, чи краще працювати, чи може зупинитися, може.
Чи були такі думки, щоб треба зупинитися в Польщі, бо це дуже тяжко?
А працювати?
Так.
Ні, немає такого в мене.
В цій сфері нема такого.
Ні. Для мене чим складніше, тим і краще. Я дуже люблю складності, вони для того існують, щоб йти вперед.
От, наприклад, тобі автобус до Відня.
Ну.
Скільки ти за нього платиш?
5 тисяч злотих.
5 тисяч злотих.
Так.
В дві сторони. І з ними їде гід.
Так.
Скільки ти гіду платиш?
Гід супроводжує ще 1000 злотих. Моя дівчина, яка їде, супроводжує групу.
1000 злотих.
Так.
Добре.
Там гід заробляє 300 євро.
Ти йому платиш.
Так.
І тобі залишається. З цього ти повинна заплатити податки, ти з цього повинна заплатити
Заробітну плату.
заробітну плату всім, агенцію, ти повинна заплатити рекламу.
Автобус.
І це все гроші.
Так.
І приблизно скільки з одного тура залишиться відсотків тобі, як чистого прибутку.
Ти ж розумієш, я не рахую один тур. В мене може один тур перекривати інший. Я рахую вже власну кількість по туру в кінці місяця.
Тобто буває таке, що тури можуть бути в нулю,
Звісно, може бути один тур нічого, може бути, що один тур мене приніс мінус 2000 злотих, а другий приніс плюс 5. Це треба рахувати тільки бюджет в кінці місяця. Я так не можу сказати тобі з однієї поїздки. Це неможливо. В мене в одній поїздці може їхати 12 людей їхати в Будапешт.
а в тебе вже заброньовані місця, наприклад, типу, да? І типу, ти розраховував, що в тебе буде повний автобус, а в тебе назбиралось тільки 12 людей.
Да, і я, наприклад, не хочу відміняти цю поїздку, тому що я розумію, що в мене є там тур Гальштат, який вже їх перекриває. Да, я там менше зароблю, але я не відміню поїздку, я не скасую людям свято. Там вони ж всі планують, це їхні вихідні дні. Ну, так має бути. Відміняючи поїздку, ти втрачаєш своїх клієнтів.
Ти втрачаєш свою репутацію, це правда. А потім завоювати репутацію знову.
Краще відпрацювати і менше заробити.
Тобто людина, яка починає, вона може почати з одного тура, з двох. Один тур буде в нулю, один буде в мінусі.
А людина, яка починає, може викатати півроку в мінус. Я так починала в Україні. Так, кошти одразу не приходять. Ти маєш розуміти, що ти одразу тільки вкладаєш.
Наприклад, беремо зараз, людина закінчує Моджевського керунок туризму і починає свій маршрут в туризмі.
Так, є шанси без досвіду себе зарекламувати. Вперше можна зробити як безплатні такі тури. Ми так само робимо для наших українців. У нас по Кракову насправді є дуже багато безплатних, безкоштовних турів, які ми робимо по Казіміжу, щоб ознайомити людей, показати історію міста. Ми проводимо такі тури, розповідають наші гіди.
Такі гіди вже, які багато років мешкають в Кракові, українські гіди, розповідають історію.
Де люди можуть ознайомитися з цим?
Можна ознайомитись з цими турами в нас на сторінці Instagram, Telegram, Facebook канал.
Знайти?
Дуже багато таких пропозицій, виключно безкоштовних турів по Кракову з нашими гідами.
Тобто вони списуються, бронюють собі місце, і як не зберується група людей, так і організовуються тури, правда?
Так.
Немає таких турів, що, наприклад, ви кожного місяця організовуєте цей тур.
Бувають в нас тури майже кожного місяця безкоштовні. Це Королевський Краків, це район Подгуже, це Краків кримінальний. Тобто ми розкриваємо різні такі події в Кракова.
Як говорю, багато людей приїхало і є мовний бар'єр. І якщо ці тури зроблені українською мовою,
Саме виключно для наших українських людей. Ми не тільки робимо, ми ще робимо це з апаратурою, щоб було зручно слухати гіда.
ближче до людей.
Стараємось, намагаємось, тому вони до нас повертаються з України і знаходять нас в Польщі і радять нас іншим.
Найпозитивніші моменти.
Дуже часто нас в готелях зустрічають з різними такими фруктами, з фуршетами, бо ми багато літаємо, привозимо людей в одні й ті самі готелі, бо багато років з ними співпрацюємо. Такі, знаєш, як приємні бонуси дають нашим людям, там бутилочку вина в номер, чи фруктовин, такі нарізочки, чи безкоштовні екскурсії.
Яка найліпша країна для туризму?
Для активного чи спокійного?
Активного.
Дивись, активний відпочинок може бути різний. Ти можеш активно відпочити, де немає людей, або ти хочеш активно відпочити, де натовпи туристів, скажімо, як в Кракові. Просто поїхати відпочити, активно погуляти, але щоб не було людей, то це я би всім би порадила Північну Македонію.
Відпочити біля моря.
Я дуже люблю цю країну, країна річок, лісів, там є що забачити, гарна архітектура. Дуже мало людей туди їздять відпочивати, але там дійсно є на що подивитися, і дуже раджу всім цю країну.
Найліпше і найгірше море.
Я всі моря люблю. Я не можу так сказати, якесь море не ліпше, якесь не гірше. Для мене море – це вже море, я вже посміхаюсь. Я дуже люблю моря, і всі моря гарні по-своєму. Ну, це просто є море, і все, це вже є посмішка, і вже інший настрій.
Чи, можливо, дасте якусь корисну пораду для наших глядачів, яка знадобиться їм в житті?
Я хочу сказати, що неможливо – це не вирок, це виклик. Обов'язково йдіть до своєї мети, і у вас все вийде.
Дякую, що завітали до нас.
Дякую, що запросили.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.